Вітаю вас, малята, хлопчики і дівчата. Ми продовжуємо вчити тему «Родина». І сьогодні будемо говорити речення «Я люблю маму». Я люблю маму. Я люблю тата. Починаємо. Отже, перше речення. Я люблю маму. Увага! Буква А помінялась на букву У. Люблю маму. Я люблю маму. Я люблю тата. Увага! О поміняли на А. Тата. Тому що люблю. Я люблю тата. Я люблю дідуся. Увага! Поміняли. Я люблю дідуся. Я люблю бабусю. Дивимось. Я поміняли на ю. Люблю, люблю бабусю. Я люблю бабусю.
Я, я, говорить хлопчик. Хто ти? Хлопчик у мами і тата називається син. Син. Хлопчик в сім'ї називається син. І сьогодні ми вчимо слово син. Складемо з букв. Приготували, а зараз разом складемо слово син. С, І, Н, К. Не треба. Зайва. Син, син, син. Хлопчик у мами і тата називається син. І повторимо всі назви, які ми вчили з вами протягом 2 тижнів. Це мама. І я прошу, дітки, повторюйте разом зі мною. Мама, тато, тато, бабуся, бабуся, дідусь, дідусь, дочка, дочка, дівчинка, син, син, хлопчик. Я вас прошу, намалюйте себе, намалюйте свою маму, тата, свою родину. І зараз подивимось, як можна це намалювати. Отже, малюємо родину, родину.
Тато. Мама. Дочка. Син. У мене вийшло ось так. А ви намалюйте свою родину. Я чекаю на ваші малюнки.